День.
Добрий.
Ми сьогодні на форумі «Зерно, свині, м'ясо». Будь ласка, хто ви?
Я Роман Войтенко, лікар ветеринарної медицини, фахівець із Центру підвищення ефективності в тваринництві.
Презентуємо вас.
Наша компанія займається налагодженням тваринницького бізнесу. Зокрема, основний акцент – це в нас свинарство. Зокрема, це ми проводимо аудит на господарствах, безпосередньо визначаємо проблеми, які є, і пропонуємо рішення власникам в залежності від того, що ми виявили, чи це годівля, чи це ветеринарія, чи це генетика. Показуємо свій погляд. А там далі вже безпосередньо рішення за власником, що вирішувати і як і в які терміни.
Що у вас такого цікавого є?
Цікавого, ну, скажімо так, свині скрізь однакові, найцікавіше це робити з людьми. З людьми зараз дуже складно робити, їх дуже не вистачає, особливо фахівців, молодих фахівців. Дуже складно знайти, якщо років 10, коли я випускався, було моїх однолітків пішло в агросектор, ну, хоча б відсотків 30 від випуску, 40, так, то зараз молодь не хоче йти в агросектор. І це дуже велика проблема, коли будь-який сектор старіє, тому що це веде лише в один кінець, якого не дуже хочеться. З цікавого це завжди, що це новий досвід, нові інколи бувають або старі проблеми, але нові рішення. Можна, скажімо так, якщо є проблеми з тваринами, інколи можна вирішити це кормами, інколи можна це ветеринарією. Але дуже подобається робити у тваринництві з людьми. На даний момент ми співпрацюємо із Докучаєвськими чорноземами. Це в них структуру входить ТОВ «Україна». Михайло Юрійович, зокрема, розказував, презентував свою компанію. І це ми вже співпрацюємо, другий рік пішов співпраці. Тому показники в них зросли.
Ось так. Угу.
Зокрема, там відлучка, як він казав, на плюс 2 кілограми, з 6 до 8 кілограм, так. Менше стало браку, здорожчування краще пішли рости, відгодівельник покращив свої якості. Це завдяки тому, що все підійшло в комплекс. Зокрема, годівля, ветеринарія, а найбільше це технологія, що все пішло планово.
Ясно.
Повинно все йти по плану. Як записали, куди ми йдемо і для чого йдемо, щоб ми могли тоді сісти через місяць чи через 3 в кварталі і подивитися, куди ми дійшли, що ми досягли, і якщо не досягли, то чого ми цього не досягли і як нам це вирішити.
Така зла хвороба у свинюшок, як...
Африканська чума свиней.
Так, що ви скажете?
Африканська чума свиней не вибирає свою жертву, вона б'є усіх підряд. Йому не важливо, чи це одноосібник, чи це крупне підприємство.
Підхід той, який всі пропагують, біобезпека, так, вона певним чином перешкоджає заносу збудника, але 100% гарантії не дає. Зараз ведеться розмова щодо вакцинації. Ми підходимо, зокрема, як лікар, підходжу до цього всього прагматично. Її треба перевірити, пробувати, стоять на одному місці і місить воду в ступі, що біобезпека, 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 ще раз біобезпека, вирішиться питання, як показала практика, ні. У нас із 12-го року по 25-й згоріла маса господарств, в якій був високий рівень біобезпеки, але це їх не вберегло. Тому в нас у планах це BioCell 3 лабораторія, що дозволить працювати з вірусом, і аналогічно BioCell 2 господарство, де ми б могли перевірити цю вакцину, чи вона діє. Що значить BSL? Це захищена лабораторія господарства, звідки вірус не зможе розповсюдитися назовні, щоб не було негативних наслідків, як всі бояться по ринку. Але я скажу, що одне: або ми будемо шукати рішення для вирішення цієї проблеми і еволюціонувати в своїх підходах, або ж свинарство буде вимирати потихеньку і скорочуватися, скорочуватися.
У вас на сайті можна прочитати інформацію.
Так, все це є.
Все є.
Якщо треба, ми можемо і більш детально розповісти, кому що цікаво, хай звертаються.
Проконсультувати. Угу. Дякую. Дякую вам, гарного дня.
Дякую, взаємно, найкращого.
Дякую.